Друзі, ми були з недавно у лікаря, і я от запитувала лікаря, яким е, чином перевіряються вакцини, ліки. Е, і от нарешті я детально знайшла відповідь. Є такий, власне кажучи, додаток, який називається «Ліки-контроль». Встановлюється на ваш смартфон, ну, е, через додаток. І там можна зробити перевірку, там можна знайти аналоги, знайти підробку, навчитися перевіряти ліки. І от там є в перевірка реєстрації, ви вводите номер вакцини і шукаєте, чи зареєстрована дана вакцина на території України. І от що мені повідомив лікар про те, що зараз великі проблеми з реєстрацією, дуже багато підробок, і коли кажуть, що вакцини спричиняють аутизм, то це, скоріше всього, була підробка, яку просто не перевіряли. Тому що вакцина нормальна, якісна, не може е, викликати такого побічної реакції, як аутизм. Крім того, одна, одна із, один із варіантів е, причин аутизму є е, запалення, запалення мізку, таке тихе, е, його не можна побачити, його важко знайти. І якраз вакцина від менінгіта дуже непогано справляється з цією проблемою нейрозапалення мозку. Так от, є такий додаток, він називається будь-яке, будь-яке ліки можна провірити, номер реєстраційного посвідчення. Ви берете цей номер з упаковочки, бачите, берете оцей, оцей номер і, власне кажучи, вводите сюди. Якщо воно зареєстровано, ви цю, кож, кожний вид ліків, не тільки вакцин, ви зможете перевірити. Ліки контроль, я тільки що встановлювала, працюють. І е, мене вчили перевіряти вакцини е, номінально, тобто дивитися, як, е, е, ну, чи була зберігана правильна температура. Тут написано, при якій температурі треба зберігати. Цей препарат має зберігатися е, от при такій-то температурі, от, значить, реєстраційний номер, е, чи правильна консистенція, чи є збовтування там правильна. У кожної вакцини свої різні повинні бути вимоги. І а, десь а, ця жидкість повинна бути прозора, десь мутна, десь вона повинна бути жовтогатового відтінку. Ну, це про кожну треба почитати. Але цього не досить. Є додаток, який можна перевірити. Він, він працює. І от відмова від законної вакцини – це, ну, це найгірше, що ви можете зробити. Крім того, що від пневмонії непогано убере Уб- Уберігає вас Превенар вакцина. Вакцина американська, але хворіти будете набагато-набагато легше. Ви можете е, якусь хворобу перенести вдома без там е, якогось реанімаційного відділення, ви можете просто е, пробігати на ногах цю хворобу, ви перенесете набагато легше і е, далі, ніж домашнього карантину, ви або навіть просто звичайного бронхіту ви не захворюєте. А от невакцинація приводить до летальних наслідків. І от якщо читати про сьогоднішній вірус, кого найбільше вражає цей вірус, це саме діти. Діти а, аж до двадцяти-двадцяти одного року, тобто це, знаєте, по поняттям США, діти до двадцяти одного року. Тому якраз новонароджені діти на сьогоднішній момент найбільше а, мають а, вірогідність летального наслідку, тому що вони ще не вакциновані, імунітету в них іще нема, і вони, звичайно, в найбільшій а, стадії ризику діти до п'яти років, потім з п'яти до, до двадцяти двадцяти одного року. Тому перевіряйте вакцини і робіть вакцинацію. Вакцинація вас, е, ну, перед тим, як робити, треба знати, як перевіряти.